Всім привіт! Хочу надати рунічний став для захисту дому, так як ворог сильно активізувався і ще буде активізовуватись перед закінченням війни, бойових дій, перед тим, коли скажуть стоп бойові дії, стоп повітря, він буде сильно, сильно шкодити мирним жителям. Тому даний рунічний став на захист дому — це руна Одал. Одал — це є наш дім, рід. Можна вказати, що я захищаю свій дім, можна вказати навіть вулицю, можна вказати всіх тих, хто живе в домі, в квартирі. Руна Альгіс є самий, самий сильний захист, щит дому. Обов'язково в оговорі казати, що дана рунічна формула захищає мою сім'ю, навіть тваринок, навіть рослинок, стоїть непорушною стіною. Тобто всі ті слова, які ви кажете від серця на захист, на захист себе, своїх рідних, а ось дані руни будуть захищати вас, вашу, ваш дім, вулицю, можна вказати, ну, під Одал район можете вказати, якщо у вас дуже сильно небезпечний, але це тільки дім. Про район, ну, чесно, не знаю. Я ставила захист загальний інший для хлопців, на Зе Ес У ставила, я вам показувала вже на карту. Тобто ви можете взяти на листочок, намалювати певні руни і зробити оговір. В оговір, що ви вкладаєте? Ви вкладаєте все те, що ви хочете захистити їм. Тобто я хочу захистити себе, мою сім'ю, моїх діток, моїх тваринок, які живуть зі мною від, під час повітряних тривог, коли є небезпека життю, від руйнації, від, від хвилі вибухової, щоб нічого не постраждало, щоб я був живий і неушкоджений, щоб, ну, щоб моє майно було цілим, неушкодженим, мій дім. Ось. Обов'язково активація подихом або стихією води, вогню, вогнем по свічку запалити, любу свічку і поводити по ставу. Це є активація. Або солью посипати, це типа е, земля. Ну, можете землею, якщо ви живете на приватному будинку, це є активація ставу. От. Коли захочете відпустити даний рунічний став, який ви намалювали на листочку, його потрібно сказати, що я деактивую рунічний став спалюванням. Дякую рунам за допомогу, обов'язково, тому що руни вас захищали і хочуть отримувати вдячність за це. Ось, користуйтеся во благо.